Вітаю! Карта Таро підказочка на сьогодні. Це такий мікс день, можна сказати, як мікс. Тобто ви можете щось як міксувати для себе, да? Комбінувати якісь речі, якісь моменти, які між собою не поєднувані. Якщо забрати особистісну сферу, то якщо ви з партнером, щось таке пробуйте новеньке для себе, фантазуйте, імпровізуйте, і це принесе дуже класні такі миттєвості, радості. Да? Якщо ж ви без партнера, то імпровізуйте якось свою подачу, свою презентацію якимось іншим чином, не так, як це було раніше. Тобто експериментуйте, дивіться на себе з іншого боку, якусь іншу подачу давайте. Тобто якісь такі моменти, де щось можна спробувати новеньке. І от побачите, воно дасть дуже класний результат. Прям згадаєте мене і напишете мені в особисті, да, або в коментар можете під це відео, що так, Іра, в мене так і програлося. Якщо це сфера роботи, то тут креативність, тут якось, знаєте, з людьми якась така співорієнтація на щось, да, певне таке згрупування, тобто там, де ви щось таке придумуєте, креативите, творите, да, щось таке новеньке вносите, і це буде теж дуже-дуже-дуже класний принесе результат вашій компанії. Теж запам'ятайте, якщо у вас виникають якісь питання і ви хочете зробити індивідуальний розклад, ви можете до мене звернутися за індивідуальним розкладом. Ось на цій прекрасній колоді карт я його вам люб'язно зроблю, проведу. Також є можливість підписатися на мої соцмережі Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. І, звичайно, я бажаю всім вам найпрекраснішого дня. Скоро побачимось!